І де пруфи на розказні цього дядька? Зараз я навмисно для тебе і для тобі подібних прочитаю деяку інформацію, яку я зібрав навмисно із відкритих джерел. Всі ці події відбувалися майже одночасно в різних регіонах України або напередодні повномасштабного вторгнення, або в перший тиждень його. А ти послухай і подивуйся дивним збігам. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, а були лише прикордонники. Танковий батальйон в Овручі на Житомирщині розформовано. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону летовища. Аеропорт Жуляни взагалі залишився без охорони ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не обіймав жодної офіційної посади, разом із волонтерами залили злітно-посадкові смуги в Жулянах мастилом, тим самим унеможлививши посадку літаків орків із десантом і врятувавши Київ. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з Харківського напрямку до зони ООС. І він просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року розчищені всі проходи з окупованого Криму на континентальну частину України. А орки за добу виявляються вже аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, Енлав та Стінгери, передані Великою Британією та США перед самим повномасштабним вторгненням, знаходяться на Яворівському полігоні, і лише мізерна частина вже перебуває у військах. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень. А чиновники, які мали б це робити, просто зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить суддю Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення Януковича з його посади, посади президента, незважаючи на закінчення строків давності цього позову. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБРу з дубинками і щитами. Вони йдуть не боротися з військовими підрозділами, а йдуть розганяти мітинги. І вони дуже здивувалися, коли їхні колони почали палити в лісах на подступах до Києва. В перші ж дні орки йшли колонами через розмінований Чонгар на Голу пристань, Антонівський міст, на Херсон. А Херсонська Т Р О не мала зброї і була просто знищена в місті, обеззброєна орками. Генерали С Б У, що керували захистом Херсонщини, Десь зникли, стали на лижі. А в підсумку Ян Лох лише понизили в званні. А Баканов, який понаставляв їх на посади і керував С Б У, дружбан Зеленського, пішов собі в підсумку спокійно працювати адвокатом, і до нього навіть зараз немає ніяких питань. В перші ж дні летіли ракети на Суми з Білорусі, а Б М П та танки орків заходили в Суми та область, бо дорога на Київ відремонтована і без укріплень. В Сумах не було ні військових, ні С Б У. Всі, на... всі вони наказами були виведені з міста напередодні повномасштабного вторгнення. Але Т Р О Сум самі виламали двері складів і взяли зброю. Вони захистили Суми та область, підірвали колони в області, зупинили їх. В місті також підривали та знищували окупантів, добуваючи їх, добиваючи їх по лісам. Сумська Т Р О повністю знищила гвардійську Кантемирівську танківську танкову дивізію в лісах Сумщини. Але, на жаль, багато хто з героїв загинув. Знаєш, навіть в будь-якій нормальній країні, за підсумками лише малої частини всього мною перерахованого, твій кумір Ян Лох вже десь гойдався би на телеграфному стовбі. І тільки в Україні такі, як ти, продовжують вимагати пруфів. І мені дуже шкода і сумно, що Україна, країна героїв, остаточно перетворюється на країну підлабузників та ідіотів.